Врожай ріпаку в Україні може скоротитися до 2,9 мільйона. Прогнозували, у нас трошки більше мільйона, там 1 200 000 було посіяне ріпаку, потім його трошки задіскували, пересіяли, бо він змерз. Точну цифру, скільки залишилось ріпаку, ніхто не знає, але це точно більше мільйона гектар. І середній урожай, відповідно, ждали, що буде там десь до 3 тонн з гектара. Але спочатку жара, посуха, потім мороз, потім затяжні дощі, де фунгіциди фермери не вспіли внести, і зараз буде масове там ще розтріскування хвороби і так далі. Тому це був прогноз від Барви, що може бути впаде з 3,2 до там 2,9. Я скажу, що може бути навіть і менше, тому що оці затяжні дощі призвели до того, що були промахані сроки внесення ЗЗРів, і дуже багато фермерів не встигли вчасно внести фунгіциди і інсектициди, і втрати через хвороби і шкідників на ріпаку також збільшаться, ніж зазвичай це відбувається. Тому я думаю, що може бути навіть 2,7 і найпесимістичніший може бути навіть 2,5 мільйона тонн. Тобто ріпаку ми в цьому році теж не доберемо. От. А на фоні того, що в Європі багато змерзло ріпаку, більше, ніж у нас, от, то дефіцит його ще буде збільшуватись, тому ждемо гарну ціну на ріпак. Якщо у вас є ріпак, то можете бути на коні.